Близько року тому сорокаоднорічний захисник Микола Таканов, захищаючи українські території від ворога на Авдіївському напрямку, отримав важке поранення. Найбільше постраждала рука, яка була під загрозою ампутації. Для її порятунку потрібно було складне, довге та дороговартісне лікування. Тоді військовому пощастило потрапити у програму «Врятуй кінцівку», де знайшлись доброчинці, які допомагали фінансувати лікування, а команда лікарів робила усе, щоб рука Миколи могла повноцінно функціонувати. Перший етап пройшов успішно. Фахівцям вдалося побороти інфекцію та підготувати руку для наступних втручань.
Я півроку відновлювався на реабілітацію, масажі, а зараз ми при... звернулися до того, що треба зробити вже другу операцію, поставити вже на цей процес, вже протез, і воно такий, що вже треба, ну, довговічний.
Сам пацієнт результатом задоволений, адже попри те, що лікування триває, він вже може самостійно виконувати щоденні справи.
Те, що в мене було, ну, нульовий процес, і те, що зараз став, то це в мене десь п'ятдесят відсотків відновилось. Тобто я вже можу піднімати руку так, так, і можу вдягнутися, можу сам, а так то взагалі нічого не було.
Чоловік пройшов повноцінну реабілітацію і тепер фахівці виконуватимуть другий етап операції, який покликаний відновити функцію руки.
Сьогодні буде, ми забираємо всі буси, цементні буси з антибіотиком, забираємо спейсер, який вже свою функцію виконав, відновлюємо <clears throat> всі йому м'язи, які будуть функціонувати для майбутньому плечовому суглобу, ну, функційному плечовому суглобі. Мобілізуємо їх, виділяємо з рубців, імплантуємо протез і то чи очікуємо після загоєння ран, він має пройти повноцінну реабілітацію, відновити повністю рухи у своєму плечовому суглобі.
Хірургічне втручання, як і попереднього разу, виконуватимуть у Винниківському госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи.
Наша основна функція – це допомагати нашим військовим, які зазнали різні роду травм під час захисту своєї батьківщини. І є досить складні випадки, які тяжко без певних меценатів чи без певних фондів допомогти нашим військовим.
Тож завдяки підтримці бізнесу, а також громадянам, які донатили кошти, вдалося продовжити лікування для захисника.
На цього пацієнта в нас із-за великої черги, тих, що стоїть на операцію на черги, до понеділка фактично коштів не було, але ми надіялися, що ось-ось наш бренд-амбасадор Ярослава Магучих, яка стала підтримувати програму «Врятуй кінцівку», мала проголосити збір.
Взяти висоту два сто, вона його проголосила, і компанія Work точка ю а в особі Артура, її власника, прийняла рішення задонатити перший мільйон гривень.
Додамо, що програма «Врятуй кінцівку» працює вже в сімдесяти лікарнях України, в якій задіяно близько двохсот медичних працівників. Тож долучитись до неї можуть ті, хто цього потребує, а також ті, хто хоче допомогти нашим військовим.
В програму можна податися дуже просто, можна загуглити і зразу вийде програма «Врятуй кінцівку». У нас є чорна черга, це чорна черга журби, там, де збираються пацієнти в очікуванні донорів, є червона черга, коли переміщаються пацієнти, коли донори приходять. От, власне, цьому пацієнту повезло, він в червоній черзі опинився, і тому сьогодні відбувається операція.
Надалі пацієнта очікує ще тривала реабілітація і повернення до повноцінного життя. Сам захисник після одужання планує допомагати відбудовувати Україну.